Хтось мені скаже, скільки букв є у нас?
Багато.
Тридцять три. Тридцять три букви. А ще є звуки. Є голосні і приголосні. Скільки є голосних?
Шість.
Шість голосних, а пригадуємо вісімку голосних.
А, Б, В, Х,
Т, І. А все інше у нас приголосні. А при...
Нас чекає чарівна подорож у часі. Ми зустрінемо видатних українців, які творили історію нашої країни. Вони дадуть нам ключі, мудрість, відвагу, натхнення. Ви готові? Так!
Цікаво, що дуже не готові. Вам гарно запитання.
Ви готові? Так!
Знаєш, чарівні.
Щоб розпочати нашу подорож, скажімо чарівні слова. Час відкриє нам всі шляхи, де історія ідуть віки. Ліси, гори, ріки, гай, тут Шевченко вірші склав.
Ну хто? Княгиня Ольга, княгиня Київської Русі. Молодці.
Вітаю вас, діти майбутнього! Я, княгиня Ольга, перша правителька Київської Русі. Я вірила, що мудрість і знання допоможуть нашій землі стати сильною. Ось вам перший ключ, ключ мудрості. Бо тільки той, хто вчиться, здатен змінити світ.
Двері відчиняються, хто це?
Козаки!
Козаки, козацькому роду нема переводу.
Гей, малеча. Ми козаки. А хто такі козаки?
Це люди
Такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Розумна людина – це людина, яка читає, думає і творить.
Забираємо ключ слова? Забираємо. Поки я вішаю наш ключ слова, що ми маємо записати? Тарас Шевченко.
Вірила у мрію і писала вірші. А ви мрії маєте?
А ви мрії маєте? Так. А, ну, а ви поділитеся разом з нами?
Щоб війна закінчилася.
Щоб війна закінчилась, так, мрія кожного. Буде разом з нашим класом.
Маєте?
Так. Так.
Так. А ви поділитеся разом з нами?
Щоб війна закінчилась.
Що війна закінчилась, так, це мрія кожного.
Війна закінчилась.
Так.
Війна закінчилась.
Поїхати в Дісней, щоб закі... Правильно, закінчиться війна, поїдемо в Дісней. Ще мрії. Лера,
Щоб в мене були крила.
щоб в тебе були крила.
Так неможливо.
Так, Давід.
Ой, лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Голосно.
Я знаю, що вичиняють ці ключі. Ними вичиняємо двері у щасливу Україну. Ми її майбутнє, вчимося, любимо свою країну та творимо добро разом.
Творимо добро разом.
А чого ви тут собака?
Показуй п'ятий ключик.
Потому що не ми. Ми. Вот ми.
П'ятий ключик – це ми з вами. Майбутнє Укра... Ой, України. Так.